Святкові проводи обухівських призовників ніколи не обходяться без батьків та друзів майбутніх захисників вітчизни. На адресу останніх на урочистостях в РЦКД лунало чимало щирих вітань.
Шановні майбутні захисники нашої батьківщини, приємно, що більшість з вас, усвідомлюючи важливість місії захисника вітчизни, самостійно роблять даний крок. І це не випадково, адже Обухівська земля завжди славилась багатим героїчним минулим, бойовими подвигами. І ми переконані, що ви успішно оволодієте знаннями і навичками, необхідними для проходження служби у Збройних силах України.
Запросили на захід і представників місцевої та районної рад.
Дивлячись на цих хлопців, ну, посмішка є, значить, бажання є служити. І я вам скажу, що у вас, хлопці, є дійсно перспектива, тому що, ви знаєте, якщо чоловік не служив в армії, то тоді щось незакінчене є. То хочу побажати вам міцного здоров'я, витримки. Зрозуміло, що це трошки вже буде не так, як вдома, трошки буде дисципліна відповідна. Тим більше рік служби, він так швидко проходить. То святом вас, тому що це для вас свято, а батькам спокою і щоб ви зустріли своїх діток живими і здоровими. Святом!
Вручили представники влади і невеличкі подарунки майбутнім солдатам.
Вітаю вас.
Розпочинаючи військову службу, потрібно усвідомлювати ступінь відповідальності, який покладається на призовників, а також знати основні правила армійської підготовки. Практичні поради щодо майбутньої служби теж лунали зі сцени.
Хотів би ще раз привітати кожного призовника, який знаходиться тут у нас, в цій залі, з цим великим святом, Днем призовника, а також запевнити батьків, які присутні в цій залі, рідних, коханих, те, що буквально через рік кожен із них повернеться змужнілий, загартований, з великим досвідом роботи, з великим досвідом спілкування, володіння озброєнням та технікою. Це насамперед їм знадобиться під час цивільного життя, під час майбутньої професії. Військова служба Збройних сил України, вона даром ніколи не пройде. І цей досвід, який ви здобудете, ви будете його споминати і пам'ятати на протязі всього вашого життя.
Самое главное, чтобы вы научились, конечно, ратному делу, чтобы вы знали досконально свою технику, оружие, Может быть, чуть-чуть нам было легче, потому что мы до призыва в армию мы уже были чуть подготовленнее, чем вы. Мы уже умели стрелять, мы знали автомат, мы знали тактические какие-то занятия, мы знали уже, как рыть окоп в профиль, лежа, с колена. Мы это уже все знали, строевую знали. А для вас, конечно, очень трудно, когда в школе нету ни автомата учебного, негде стрелять, только видите, только на картинках. Это, конечно, трудно.
Наприкінці свята новобранці отримали благословення від духовенства. Демонстрація бойових мистецтв викликала надзвичайний інтерес з боку глядачів. Вихованці місцевих клубів рукопашного бою та східних єдиноборств внесли різноманітність у звичайний плин заходу, додавши йому гостроти.
С неба навеки десант обручен. ВДВ, сколько побед, из парашютов белый букет. Радугой мир, порядку купола. Слава десанту, честь и хвала. Честь и хвала. Ха! Честь и хвала. Честь и хвала. Ха!
Продовжилися урочистості вокальними виступами місцевих артистів і танцювальних колективів.
If you can make your mind up, I will never get started. And I don't wanna wind up being parted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, confess. And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Hot damn, you look so appalled. My girl is the shit, your girl has no appetite. Her booty super thick, but her tummy super small. And when she dancing, the booty swallow up a draws. Yeah, buddy, in the club I do my Dougie. Bottle in my hand, mean mugging like I'm ugly. Only models in my section, get them uglies away from me. And when they be like, I just play dummy. In the party, got them white girls rolling.
Там, де гори, полонини, там, де матінка моя, гей на-на-на, там душа моя, де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, гей на-на-на, там завжди весна. Гей, гей на-на-на, там душа моя. Гей на-на-на, там завжди весна.
Ми бажаємо усім призовникам з гідністю пронести звання захисника вітчизни, загартувати свій характер та силу волі та повернутися додому справжніми чоловіками. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».